Доброго дня, мої любі підписники нашого каналу «Справжні моменти життя». Чому ми назвали канал «Справжні моменти життя»? Тому що ми з чоловіком захотіли, щоб у нас був канал для нашої, для нашої душі. Знімати відео ті, які нам подобаються, ті, які ніхто нам не нав'язує. Ми вже багато працювали, зараз вже ми на пенсії, я ще продовжую працювати, але додатково ми створили свій Ютуб канал для додаткового заробітку грошей, тому що виникли саме такі обставини, і е, я і чоловік змушені були думати і ще, як же заробляти гроші. Ось спробували так. Поки що ми не заробляємо грошей на Ютуб каналі, але намагаємося це зробити. Намагаємося, але нам саме по душі оці відео, які ми вам показуємо. І що ми задумалися над тим, що нам робити, якщо зарплати, пенсії не вистачає, не дивлячись на те, що пенсія у мене, не можу сказати, що погана пенсія, у мене непогана пенсія, і зарплата ще я працюю, але виникли в сім'ї от такі питання, які треба урегульовувати саме грошима. Питання по стану здоров'я. І в одному із відео ми купували сухофрукти і розпаковували посилку із сухофруктами. І виникло питання, так у вас, мабуть, багато грошей, де це ви гроші берете оце, щоб купити скільки тих сухофруктів? Ось з тих пір у мене все в думці виникало питання все ж таки поговорити про те, якщо мала зарплата, мала пенсія, на жаль, у нас в Україні це так і є, і на чому ми можемо заощаджувати, як заощаджувати, що робити для того, щоб у нас все-таки гроші були. Я собі оце з тих пір так трішечки на листочок, ось в мене листочок переді мною, накидувала питання, ті, що ставили мені підписники у коментарях, і з цих питань сформувала відповіді, і саме хочу з вами поговорити на цю тему. Зараз ми тимчасово знаходимося у Польщі на лікуванні з чоловіком, тому що лікування у Польщі значно дешевше, ніж в Україні, і ми змушені були виїхати. Але я розумію, що ми дуже хочемо повернутися додому, і коли повернемося додому, виникає питання, за що купувати ліки.
Тому, власне, і ще така думка прийшла мені. До речі, цю думку підкинув мій чоловік, тому що ось перед вами стоять троянди, багато троянди. Я дуже люблю троянди. У нас вдома їх більше трьохсот кущів троянд. І мені якось чоловік казав, чому ти не показуєш оцю красу клумб, яка в нас є, оці квіти, ти постійно там працюєш з ними, і ніхто цього майже не бачить, тільки що до нас приходять, ось подивися, є ютуб-канали, ти могла би поділитися саме цією красою. Я все думала, вагалася, але так ось після того, як ми виїхали і зараз знаходимося в Польщі, думаю, так, ми приїдемо додому. У мене от чоловік говорив, скільки кущів троянд, скільки квітів, можна все це показувати. І я почала розглядати ось це питання і побачила, що в Ютубі ще можна заробляти гроші. Тобто я пенсіонерка, я працююча пенсіонерка, але розумію, що цього недостатньо, просити гроші я не вмію і не буду, тому вирішую саме шляхи подолання грошової кризи тим, щоб, наприклад, на чомусь заощаджувати, менше чогось купувати, а в інше русло направляти гроші. Я все розумію, що в Україні несправедливі зарплати, несправедливі там пенсії платять, люди мало заробляють, але хто про нас подбає, якщо ми е, не самі е, про себе. Так, я також хочу, як і всі, сидіти, дивитися там серіали, дивитися якісь передачі і, і ні про що не думати, вийти завтра і плакатись сусідці про те, що от у мене немає за що, треба лягати, помирати, немає за що лікуватися, називається, чи немає за що купити, і там я щось поїсти хочу, не можу собі дозволити купити. Я вважаю, що я повинна дбати про себе сама, а не чекати, поки мені хтось подасть. Я повинна сама себе забезпечувати. Я в цьому плані не така зарозуміла і розумію, що можна заробляти гроші не тільки будучи там президентом чи директором, а можна придумувати якусь іншу роботу, іти і працювати, а не плакати. Ось коли я створила Ютуб канал, <laughs> я почула ось такі компліменти, коли мені сказали: Люда, тобі далеко від Скабєєвої, і до Арестовича тобі далеко. Я розумію, що мені далеко до Скабєєвої, Дай Боже, щоб я ніколи не була такою, як є Скабєєва, тому що ми розуміємо, хто така Скабєєва. Але ну, так я вмію, ну те, що мені від душі йде. Ось я показую гарні клумби, роблю відео, показую гарні клумби. Я хочу обговорювати якісь такі актуальні для мене питання. І ті, кому подобаються мої відео, вони підписуються. Будь ласка, я нікого не агітую підписуватися. Хто бажає, підписуйтесь, хто не бажає, не підписуйтесь. Мені приємно отримувати в коментарях, ось я фарбувала волосся, у мене там невдало пофарбоване волосся, я дякую, мені радять, яку фарбу там ще треба купити і пофарбувати волосся. Я розумію, що це обмін досвідом, і мені це все подобається. Я хочу жити інакше, не плакати, що ось таке погане життя, поганий президент, навколо там депутати, діти депутатів. Та, я така, як і ви, я вважаю, що вони є такі, але дбати про себе, коли про мене не дбає держава, значить я повинна про себе дбати, дбати про свою е, е, сім'ю. Я краще буду пробувати робити якусь роботу, ту, що я раніше ніколи не робила, тому що в мене інша професія. Але я вирішила, що якщо я буду заробляти гроші в Ютубі, то теми я буду обирати тільки такі, які мені і чоловікові по душі. Чоловік інженер-механік за фахом, він любить машини, і він може показувати машини там на автоплощадках. Це йому подобається, бо він в інтернеті постійно дивиться, як ремонтують старовинні автомобілі і що там по автомобілям робиться, я того не дивлюся. Далі, я хочу сказати, мені не соромно вчитися, навіть у моєму віці освоювати ту професію, яку я раніше не освоїла. І я буду намагатися все зробити для того, щоб мені вдалося. Нехай то я буду заробляти сто, там двісті доларів на Ютубі, бо це американська компанія, я не знаю, напевно, вони у доларах там будуть мені платити гроші. Про це я іще не думаю, бо мені іще до цього далеко, мені треба набрати підписників, мені треба нагляти, набрати переглядів, але я не соромлюся нічого робити. Якщо вдасться, значить вдасться, буде добре. Це буде додаткове джерело фінансування ем, для забезпечення гарного е, здоров'я, тому що без лікування, на жаль, в нашій сім'ї є самий тяжкий діагноз, і він потребує багато е, грошей. Далі.
Важко було мені це все зробити, тому що наша сім'я перенесла дуже важку трагедію, про яку навіть боляче говорити, і я не буду на ній зупинятись. Я після цього довго мовчала, взагалі з людьми говорити не могла. Але коли зрозуміла, що прийшло ще одне горе в сім'ю, значить, я повинна взяти себе в руки і йти вперед. І дякую Богу, що він мені допоміг себе взяти в руки, і я іду вперед. Ви знаєте, легше себе жаліти. Це легше просто сидіти і жаліти себе. Я це розумію. Але я ще розумію, що я потрібна моїй сім'ї, я потрібна йти е, далі вперед. Я не мрію ні про які мільйони. До речі, в нас не то, що мільйонів, а оцих десятків тисяч ніколи не було. Ми не знаємо, що це таке, але жили достойно. І я для себе ось як висновок, що зробила, що на даному етапі, знаходячись в Польщі, я можу зробити. Я працюю онлайн в Україні, я сплачую в державу податки. Але я розумію, що лікування в Польщі дешевше, я повернусь додому, це все буде значно дорожче. Значить, я повинна спробувати ось для початку, так як я захотіла, те, що мені по душі, спробувати заробити на Ютуб каналі. До речі, я хочу підсказати, якщо хтось захоче заробити також так само, як я, гроші. От я е, не майстер, наприклад, по випіканню тортів, але я як бачу зараз ось дітям на свята, які гарні торти замовляють. У нас родичка є також, яка випікає ці торти, робить їх дуже гарними. От я раджу, можливо, вона мене зараз чує, бо вона є підписницею, також створити свій Ютуб канал і показувати оці гарні торти, і будуть в Ютуб каналі підписники, і будуть, напевно, замовники. Це також буде свого роду реклама. Ну, будь-що можна зробити, проявити свій талант. Ну, наприклад, ті, хто знає англійську чи іншу мову, вони можуть там працювати репетиторами, вони й працюють репетиторами. Я не знаю англійської, не можу бути репетитором, тому я джерело доходу в сім'ю шукаю, я в активному пошукі. Ось зараз на Ютуб каналі. Що таке, я узнала, що таке на Ютуб каналі робити відео. Та просто, ну у мене ж є мобільний телефон, у кого його зараз немає мобільного телефона, він є у всіх, всі фотографують, всі знімають відео, знають, що це таке робити. От я спробувала, у мене немає професійної камери, у мене немає ніякого професійного інструменту, я ось отак поки що роблю. Можливо, в подальшому, коли я зрозумію, що я таки зможу заробити гроші, я куплю собі більш професійну камеру і е, Буду продовжувати саме записувати відео, монтувати навчуся їх добре, і вони будуть набагато кращими. І я вважаю, що от досягнення наше в тому, якраз щоб не сидіти, не шкодувати за своєю тяжкою долею, а рухатися вперед, тому що це те, що шкодуєш, постійно плачеш, ти робиш собі тільки гірше і гірше своїм рідним. Я не хочу робити своїм рідним гірше. І відносно Ютуба ви також можете подумати, що ви можете таке створити для того, щоб також заробляти в Ютубі гроші. Тому що гроші ми з вами знаємо, що дозволяють нам забезпечити відповідний рівень комфорту. Ось те, що я говорю, мій напрямок – це купування дорогих ліків в аптеці, це витрачання грошей на дорогі обстеження. І я розумію, що коли є у нас гроші, це є така свобода для нас в цій ситуації. І тому я зараз іще, крім того, що працюю і отримую пенсію, шукаю шляхи для додаткового заробітку. Але розумію, що гроші точно не приносять щастя. У людей є, у багатих людей є багато грошей. І, наприклад, погіршення стану здоров'я і гроші людині не допомагають. Я розумію, мені не потрібні зайві гроші, я не з'їм два обіда, я два плаття одночасно не одягну на себе, чи два костюма. Це буде недоречно і мені це не потрібне. Я розумію, що справжнє щастя заключається в іншому. Я давно це зрозуміла, що справжнє щастя заключається в іншому. І щастя за гроші ніколи не купиш. Тож ми маємо бути щасливими зараз. Навіть якщо додатково заробляти гроші, спробуйте собі знайти роботу, яка би вам приносила іще задоволення. Мені, наприклад, приносить задоволення, ось я люблю квіти, знімати оті клумби, я просто сама душевну насолоду від цього е, отримую. І я, якщо хтось із вас, українців, знаходиться в такій скрутній ситуації, як знаходимося ми, то я бажаю не опускати голову, я бажаю вам не здаватися ні перед якими обставинами і реалізуйте ваші задумані плани.
Не дивлячись на війну, не дивлячись на тяжку ситуацію, ви ставте перед собою мету і досягайте успіхів, навіть щоб у нас з нашої пенсії додаткового заробітку іще були кошти не тільки купити ліки чи задовольнити потреби, саме які необхідні для нас, а і допомогти. Ми також намагаємося допомагати іще нашим хлопцям. Все також намагаємося робити для перемоги в Україні, тобто і сплачувати податки, і допомагати військовим, і одночасно намагаємося знайти джерела фінансового надходження іще в нашу сім'ю. Ніколи не покладайте рук, ідіть вперед, розвивайте себе, вчіться, не соромтеся вчитися чомусь новому. Будь ласка, присилайте мені коментарі, також допоможіть мені в тому, що я не так роблю, як зробити краще. Я буду всьому вчитися. Я буду вам дуже вдячна за будь-який коментар, за будь-яку пропозицію. І буду рада також відповісти вам на ваші питання. Я всім бажаю вам, мої любі, найлюбіші люди на землі, українці, я бажаю вам міцного здоров'я, я вам бажаю успіхів у досягненні своєї мети, і я бажаю вам завжди весни в душі і гарного настрою. На сьогодні справжні моменти життя говорять вам до побачення!